Щиро вітаю всіх, хто слухає або дивиться програму «Сьогодні вдень» на Українському радіо, або програму, яка називається від сьогодні «Радіо День» на UA:Першому. Ми працюємо одночасно в радійному і телевізійному ефірах. Сприймайте інформацію за тим каналом, за яким вам зручніше. Інформаційне меню у нас сьогодні насичене. Впродовж найближчих 24 хвилин ми будемо говорити, зокрема, про українське перекладацтво. Річ у тім, що зовсім нещодавно відзначався Міжнародний день перекладача. Він традиційно відзначається 30 вересня, в день смерті покровителя перекладачів святого Ієроніма Стридонського, який здійснив переклад Біблії, який до сьогодні вважається класичним для латинської церкви, так звана вульгата. Але ми будемо говорити сьогодні не про перекладацтво взагалі, ми будемо говорити сьогодні про українське перекладацтво, про індустрію, професію, мистецтво чи ремесло. Ми спробуємо з'ясувати, що саме, яким воно є сьогодні. У нас в гостях дуже цікава людина, мій колега-радист, хоча і в трошки іншому виді радіо, Антон Санченко, український перекладач, письменник, видавець. Пане Антоне, щиро вітаю.
Добрий день всім.
Отже, давайте почнемо з того... Ні, неправда, ми почнемо з того, що вас привітаємо <laughs> з Міжнародним днем перекладача.
Дякую. Ну, це авансом, але приймається привітання.
Ну, все одно, принаймні, щонайменше один переклад ваш особисто я читав. Це Джошуа Слокам «Мандрівка на спреї». Це фантастична книжка, в якій поєднується шикарна українська мова.
Ні, книжка реалістична, а якості фантастичні.
Якості фантастичні, так. Книжка там абсолютний реалізм, це реальна мандрівка, там хто любить море, хто любить мандри, там багато чого можна почитати. Але все-таки про українське перекладацтво і про перекладацтво взагалі. Мистецтво, професія, індустрія, чого більше?
Ну, Пантелеймон Куліш казав, що це ремесло, иссушающее мозг и дающее недостаточно средств к существованию.
Аж так.
Я до цього не знаю, що можна додати. Ну, є...
Отже, за 100 років нічого <laughs> за великим рахунком не змінилося.
Ну, ні, ну, змінилося дуже гарні словники, Куліш міг би тільки мріяти про ті, що є, а про електронні словники, які все пришвидшують там в десятки разів, і мріяти не міг, тому що не уявляв, що таке можливо.
Ну так, коли онлайн знаходиться там навіть колись рідко вживане слово.
Так. Я, ну, тобто, називати мене перекладачем – це все ще авансом. Я сподіваюся їх колись відпрацювати. Я всього 4 книжки переклав, так? Але я ну, не просто шаную, а захоплююсь тими людьми, які перекладали навіть не без цих словників електронних, а без гугля. Ось в тому ж Слокамі я порівнював з російським перекладом, який робився в 60-ті роки ХХ століття.
Угу.
Там більшості темних місць просто не було, людині не було де подивитися, що значить цей маленький фактик там Я не пам'ятаю, гавань, дядечка, не пам'ятаю там ім'я якогось, так? Що це таке? А це пансіон для старих моряків, який там з 1800 якогось року у Нью-Йорку функціонує. Uncle Snug Harbor, згадав.
Угу.
Ось, який функціонує, і де це могла людина взнати. Зараз в інтернеті нагуглив все це. Ну, може, це і причина для того, щоб освіжити старі класичні переклади. Я розумію, що там багато такого, коли люди...
Очевидно, може бути достатньо багато неточностей. І, до речі, про порівняння з російськими перекладами англомовної літератури, то тут теж в українському перекладацтві існує своєрідне змагання. Я пам'ятаю, зокрема, як з достатньо великою гордістю ми говорили про те, що книги Поттеріани у нас, скажімо, виходили раніше у перекладі, аніж російські.
Ну це нещастя помогло. Це був єдиний метод боротися з російськими виданнями, видавати ну, не гостромодні, а ну, просто кричуще так, книжки раніше, ніж з'явиться російський переклад.
Ультрагостромодні, та.
І таким чином привчити до українських перекладів дітей, що важливо. Так?
Дуже важливо, дійсно, що тут працювали саме з дитячою аудиторією. Я не знаю, чи помилюся я, але першим дуже потужним поштовхом до розвитку українського перекладацтва вже от в новітній час було рішення про дублювання фільмів українською мовою.
Безсумнівно. І те, в чиї руки це потрапило, теж зіграло дуже, дуже гарну роль. Тобто, навіть не беручи альфа класичного, так,
Ну, це от класика-класик, так.
а якісь там династія, якісь друзі, якісь... Тобто, звичайні американські серіали привчили ціле покоління людей до того. Ну, особливо мені подобається Санта-Барбара, тому що вона обігнала <laughs> так, російську трансляцію обігнала, я не пам'ятаю, серій на 100-200, так?
Там-та-дам-та одразу.
І я просто пам'ятаю, що під Ростовом Азов місто, де бере українське телебачення, кранівниці приходили до нас на пароплави, просили включити український канал, подивитися Санта-Барбару. Тобто ось так.
О!
Тому що на 100 серій попереду.
От як працює інформаційна політика насправді.
<laughs>
Через перекладацтво, яке з'ясовується тепер ще й інструмент інформаційної війни, якщо ми говоримо в сьогоднішніх умовах. Хоча, хочу відмотати плівку трохи назад, принаймні в 80-ті роки, можливо раніше, існував журнал «Всесвіт», де друкувалися переклади. І для мене свого часу, ну, я просто ріс у маминій бібліотеці шкільній, і там чимало літератури цікавої з'являлося. Я це сприйняв як абсолютно рядовий факт, і тільки потім я зрозумів, що це, в принципі, була, мабуть, що чудосія у 1980, здається, третьому році «Гобіт» Джона Роналда Руела Толкіна. Це був справді винятковий факт, вихід такого українського перекладу.
Ні, Всесвіт все так робив. Там єдині претензії до нього, що це не завжди було бездоганно з точки зору авторських прав.
Угу.
Ось там до 73-го року Радянський Союз не визнавав конвенцію про авторські права, і вони перекладали, да, взагалі все, що хотіли.
І взагалі не переймався, так?
Як потім вирішували, я не знаю. Але я пам'ятаю просто своє дитинство, українські переклади – це один з чинників того, що я взагалі читав українську книжку. Тобто це завжди було цікаво. І, ну, такий, я не знаю, факт сумний чи веселий, вона завжди була в книгарнях. Тобто ось дістати якийсь російський переклад було важко, це був дефіцит. А українська завжди була в книгарнях, і я залюбки цим користувався.
Тобто, з одного боку, на неї не було такого гострого попиту, а з іншого боку, той, хто хотів, міг це здобути і, зрештою, почитати.
Так, так. Так. Ну, і у Всесвіта були ну, такі виняткові переклади, коли москвичі просили їм надсилати номери, щоб це читати. Ну, там Берджеса, «Механічний апельсин».
Знову ж таки.
Так. І причому мені сподобалось, там же слов'янський сленг такий, тобто в російському перекладі це все втрачалося абсолютно, так? А в українському несподівано такий суржик начебто вийшов, але ми розуміли, що ці герої послуговуються такими російськими.
Достатньо живою мовою. І з того ж «Гобіта», до речі, «Гобіта» чи «Хоббіта», як трясця правильно?
Так. Ну, є різні школи, я до жодної не належу, бо я Толкіна не перекладаю. Так? Ось, не знаю, от Гемінгвей чи
Ну, от Гайнлайн чи Хайнлайн, тут уже стільки списів зламано.
Хемінгвей. Так, кожен вирішує для себе особисто, ну, видавець, тобто редактор і перекладач. Але треба, щоб це було одноманітно. Так? Ось, да.
Ну, уже хоч якось, хочеться, щоб уже пристали до якоїсь традиції.
Щоб уже, якщо в цьому тексті зустрівся Гемінгвей, щоб він таким до останньої сторінки залишався. Так?
Та, або от нещодавно був класичний переклад, коли помер Х'ю Хефнер, і казали, ні-ні-ні, не Х'ю Хефнер, а Г'ю Гефнер, не плутайте.
Угу.
Але повертаючись до основної течії, так би мовити, нашої розмови, згадали «Хобіта» і мову, яка там використовувалася. І я от пам'ятаю, наприклад, там «Павуче капшуче», чи ще якісь такі достатньо гострі фразеологізми, які українською звучать набагато смачніше. І, знову ж таки, після того «Гобіта» мені вже нормально заходили тачки, які стали там іконічним перекладом.
Так, ну це пряма така лінія наслідування. Ось, умовно назвемо школою Миколи Лукаша, такого перекладача незрівнянного, якому сучасні щось там вже закидають. Ну, зрозуміло, що кумирів треба скидати з постаменту, так?
Ну, це процес такий неуникненний.
Ось, але безсумнівно, оце покоління перекладачів всесвітівських – це кумири. І от тачки Альфи, те, що робить Олекса Негребецький, це пряме наслідування саме тієї школи, це адаптація саме до української мови, іноді на шкоду тому, що там було.
Саме тієї школи.
Ну, класика там в «Сімпсонах» пиво перекласти як пиво Ригань, так? Тобто місцева особа. Зрозуміло, що там інакше це звучить, але так, ось, або можна ті реалії залишати і там робити зносочки, це одна школа, або можна, щоб було зрозуміло без зносочок.
Вочевидь.
Ну, в кіно немає зносочок, тому там так.
Там мусиш, там іноді втрачається трошки британський колорит, зате набувається український.
А так, на папері можливі варіанти. Ну і це все на розсуд самого перекладача, що йому ближче, вони потім між собою полаються. Ось зараз, ну, але так, але до якогось консенсусу все ж таки прийдуть.
Теж класика.
Те, що зараз відбувається, вперше у нас з'явилася якась критика перекладів, і це не фахова, а читацька та і в Facebook.
Ну, така споживацька, я би сказав.
Але вона вже дуже впливова аж до того, що видавництва відкликають наклад якогось перекладу і переписують його. Тобто, так.
Аж так.
Ну, от я...
Ну, класика – це Фаулз і непозбувна бентега, так?
Так, ні, ну, ні, там нічого не переписували.
Не переписував?
Відстояли бентегу, це просто розкрутилося все так. Але, або може, я не знаю, я за цим не слідкував. Я просто зараз йшов на передачу, дивився, що наш формат, одну з книжок після критики перекладу переробили, ну, той же переклад, але нова редакція, зробили перевипуск і готові навіть обміняти тим, кому не сподобалось.
Але це круто, це вже працює індустрія, принаймні якісь паростки.
Так, це працює критика. Причому, ось кажу, критика читацька. Так, от.
Але от дивіться, яка цікава штука. Якщо мусимо поки що принаймні порівнювати з російськими реаліями, з російськомовними перекладами. Улюблений мій науково-фантастичний твір Гайнлайна «Чужак в чужому краї».
Угу.
Відомий в російських перекладах в кількох. І теж йдуть війни, які кращі, і там, ну, облишмо їхні війни їм. Чи можливо у нас сьогодні ситуація, це вже до вас питання не лише як до перекладача, а як до видавця, коли на українському ринку можуть з'являтися паралельно чи послідовно, але з'являтися різні переклади?
Неможливо, вона була, і мені дуже сумно, що вона сталася. Паралельно на ринку існують три переклади «Серця пітьми» Конрада, які вийшли в один рік, які перекладалися, не знаючи, що до цього був четвертий переклад «Серця пітьми».
Ова! А як так?
Ну, це давня проблема, я не знаю, хто її буде вирішувати. Я колись хотів цим зайнятися, але потім якось пішло в бік від цього. Треба провести інвентаризацію, що в нас взагалі зі світової класики перекладено, що не перекладено. І Конрад написав 20 романів, чому 4 перекладача перекладали. Я розумію, що по ньому Коппола зняв фільм, іншого вони не знають, так?
Один, так.
Але по інших теж фільми знімали. Ребята,
Що характерно?
подивіться ще інше. Ось, порівнювати, який з них краще, ну це може Конрадолюб якийсь такий, який не цю.
Запеклий. А тут не може бути такої штуки, от раніше Олексій Коган любив говорити на цю тему в джазовому світі, що організатори фестивалів любили, ну, даруйте, дулі одне одному тицяти і там паралельно ставити концерти.
Так, а так. Угу. Ні, це просто не знали, просто незнання, що зараз іде робота над цим перекладом.
Чи просто незнання?
І якийсь такий сайт, на якому це просто було б бібліографія, такий-то переклад такого-то року. Це, ну, я сам...
Ну ви ж є розробником інформаційно-пошукових систем, може пора?
Так, ну, може, але я можу це реалізувати, але зібрати ці дані я не можу. Це повинен бути або інститут якийсь української мови, або чи, ну, хтось, наукова якась інститут.
Ну, дійсно, це потрібна велика статистика.
Або Вернадка, там, або парламентська бібліотека, я не знаю. У мене нема цих даних про всі книжки, які виходять. Так? Але я сам учасник подібної історії з іншим знаком. Є такий Рафаель Сабатіні, англійський автор, попри італійське прізвище, який, зокрема, написав трилогію про піратського такого ватажка капітана Блада.
«Одіссея капітана Блада».
Це одна книжка, друга «Пригоди капітана Блада», і третя, там ми переклали як «Фортуна капітана Блада».
Улюблена книжка дитинства.
Це трилогія. Ось першу було перекладено, здається, в 57-му році, другу в кінці 70-х.
Ну, от я вже читав книжку там, де було дві – «Хроніка» і «Одіссея».
Да. Так. А третю ось в 2016-му. Тобто, з одного боку, вражає неспішність українських видавців і українців, зокрема.
Ну, попереду вся вічність, куди поспішати.
Так, а з іншого методичність. Тобто, ось якщо там було три книжки, ми всі три книжки. Ну і дякую за незрівнянний кайф перекладати улюблену книжку свого дитинства вже як перекладач. Це можливо тільки в українській літературі, я її за це.
Ну, бачите, любімо українську літературу, вона дарує унікальні можливості іноді, якщо ви перекладач. Ще одна дуже цікава історія. Тут якраз от ваш ще один фах, айтішний, так би мовити, нам знадобиться.
Угу.
От я буквально зараз читав на Facebook про те, що відбувалися великі заходи, там Стіва Возняка, наприклад, привезли в Україну, або там IT-арена у Львові, про яку ми, до речі, завтра будемо говорити в нашому ефірі, можливо.
Угу.
І просто караул з перекладачами. Перекладачі, які не володіють фаховою лексикою, запросили просто хорошого синхроніста, але він специфічною лексикою не володіє, і там втрачається купа всього.
<clears throat> Ну що я тут уже можу?
Біда.
Так, що я тут можу зробити? Це дійсно проблема, але це зовсім інша спеціалізація. Синхроністи – це там вища ліга, так, а ми такі. Ось. Чому ця вища ліга погано грає? Ну спитайте в «Динамо».
<laughs> Я так і знав.
Ось, ну, дійсно, я таке скажу, художнім перекладом займаються, як правило, аматори, не фахівці. Ну, подивіться, найулюбленіший наш Олекса Негребецький, він біолог, так?
Парадокс. Дійсно.
Найвідоміший кіплінгіст Максим Стріха, фізик і державний чиновник, так? Там, ну, я багато назву, так? Це така любов, фах здобувається вже в процесі цих всіх перекладів.
Цікаво, бо я от якраз хотів запитувати, звідки кадри.
А дипломовані кадри, ось вони синхроністи, так? Там за це принаймні можна прожити, за те, що вони там заробляють.
Тобто це питання ресурсу, так?
Да, вони перекладають юридично завірені там свідоцтва про народження італійською мовою і заробляють стільки, як за роман. Так? Ну, ось.
Угу.
Тобто, зрозуміло, що всі фахові йдуть в якісь інші сфери, а той, хто любить Кіплінга і сидить, а його не перекладають і не перекладають, береться за це сам.
Він плюнув і сів перекладати сам, зрештою.
Так.
Ну і похідне питання теж про технічну лексику і взагалі про вузькі якісь спеціалізації. Коли починають говорити про санкції проти російської книжки, наприклад, То дуже часто серед аргументів контра чується такий, що є величезна кількість технічної літератури, підручників для технічних вузів, якихось новітніх наукових видань, яких дійсно зі специфічною лексикою, науковим апаратом і т.д.
Угу.
і т.п. виходить в Росії.
Ну, так, в Росії вона теж перекладна,
Часто.
так, і просте знання англійської мови фахівцем, тими ж айтішниками, вони не чекали російських перекладів, вони вчили там Python чи C++, так, за оригіналами тих доків, які є у вільному доступі.
Найчастіше. За оригіналами тих підручників.
Тобто це вигадана проблема, вигадана вона радянськими фахівцями, які англійські со словарем.
Угу.
Ось, і нове покоління цього вже не потребуватиме. Ну так, треба піклуватися і про радянських фахівців, але,
Ні, а можливо, треба щось перекладати українською, зрештою?
можливо, так, для розвитку мов. Ну, я ось цей період скепсису можливостей української мови пройшов на початку 90-х років, ну, в кінці 90-х років.
Угу.
Я працював технічним перекладачем, і я зрозумів, що українською можна перекласти все. Тобто там були проблеми певні з термінологією, але заклалися методи, як це вирішувати, і держстандарт наш любий український, все це, там був відділ термінології, який все це вирішив. Тому коли зараз починають повторювати розмови початку 90-х, вже люди 10, а більше 20 років пропрацювали над тим.
Вже трохи не смішно, так?
Більшість проблем вирішено. Ну так, я перекладав документи, стандарти аерокосмічної галузі. Я перекладав харчові якісь директиви ЄС, там все. Так, це важко, це не в лоб цей переклад, це треба також знати якусь спеціальність мати технічну або там хімічну.
Угу.
Вони такі всі є, ці.
Ну так, щоб не, як в класиці, не голий кондуктор біжить під вагоном, а...
Да. Але ці люди є, це все було зроблено. І, власне, ну, такий гарний для мене наслідок. Я вважав, що не можна писати книжки про море українською мовою, так? Ну, от я ж такий, ну, да, от всі ж моряки розмовляють русським матерними, як же ж я?
Ну, ясно.
Так, а от після роботи технічним перекладачем я зрозумів, що українською мовою можна писати все. Можна висловити все надзвичайно гнучка, надзвичайно потужна щодо словотвору,
О, от якраз про словотвір у нас вже не так багато часу до завершення, але цю тему хочеться обов'язково хоча б зачепити.
Угу.
Дуже багато сьогодні запозиченої лексики англіцизмів, менше німецького походження слів, в основному все-таки це англіцизми. Є ціла школа словотвірня, є сайт відповідний, який створює, там, скажімо, замість кліпа виднограй.
Так. <clears throat> Це теж один з підходів.
От як ви до цього ставитесь?
Ось чехи все так зробили. Так? У них театр, я не пам'ятаю, Дивидло, так?
Класичний приклад. Дивадло.
Ось, і все інше так. Це один зі шляхів. Інший, це, до речі, російський шлях адаптувати всі іноземні запозичення, але потім ми дивимося на російську мову, а там 30% запозичення з французької, 20% запозичення з німецької, а де ж російська, так?
Ну, щоб не вийшло, от потім колись спитають, а де українське.
Але в машини повинні бути і гальма, і газ. Я ось вважаю, є речі, які приживуться і ну, втратять свою екзотичність і будуть називатися там українським словом, так? Або це ну, адаптоване якось під нашу вимову, без оцих маркетинг. Там, і, ну, от є якісь речі, які суперечать просто українським правилам орфоепії, і от ми кожного разу, коли це слово пробуємо на смак, воно у нас тут як камінці, ми його будемо обтесувати, і в результаті так, і воно буде придатне потім до нашої мови.
Заокруглювати, пом'якшувати.
Так?
Ну, мені здається, що тут ще часто дуже спрацьовує, знову ж таки, російська слухова звичка, яка сформувалася в часи панування російської мови, зокрема у спеціалізованій різноманітній лексиці.
Ну так. Так.
Шановні слухачі, шановні телеглядачі, цю розмову можна продовжувати ще достатньо довго, тому що ми, зрештою, майже зовсім не поговорили про море, про улюблену тему мою і про улюблену тему нашого сьогоднішнього гостя. Я нагадаю, що сьогодні в програмі «Сьогодні в день» на Українському радіо або ж в програмі, яка називається «Радіодень» на UA Першому гостював український перекладач, письменник, видавець, технічний спеціаліст Антон Санченко. Пане Антоне, я дуже дякую вам за сьогоднішню розмову. Всім глядачам UA Першого і Українського радіо можу порадити не перемикатись надовго, тому що зовсім скоро ми знову зустрінемося в ефірі. І зрештою ефір UA Першого і ефір ЮА Суспільного, яке тепер так називається Українське радіо, дуже багаті на різноманітні інформаційні цікавинки. Залишайтеся з нами.